Едріан Броуді та Джорджіна Чапман, колишня дружина Гарві Вайнштейна. І на промові своїй, коли Едріан отримував Оскар, він подякував цим дітям Джорджини і Гарві Вайнштейна, і ці діти називають його Попс.
Поп, попс, е, чи попсі, попсі.
Попсі. І я така, чому ніхто не запитує Джорджину Чапман про Гарві Вайнштейна взагалі ніде? І це найцікавіше, що можна запитати. А ще, знаєш, яку ще трівію я знаю про Едріана Броуді, дуже рандомну?
Мгм.
Він купив замок для Ельзи Патакі в Англії, а потім вона його кинула заради Кріса Хемсворта.
Ого. Ого. А вони були з Ельзи Патакі одружені?
Ну, я, я не, не знаю точно, але вони точно зустрічались.
А, були разом.
У них навіть є фотосесія на фоні цього замку.
Мгм. Мгм. Просто він... Я би ніколи не подумала, що він буде зустрічатися з колишньою Харві Вайнштейна.
Ну, він така неоднозначна персона, цей Едріан Броуді, якщо чесно.
Да. З- Да, просто через його... Чи, чи то через його зовнішність, чи то через фільми, в яких знімається, він завжди такий хороший для мене. Такий він...
Як Том Хенкс.
Е... Да, щось таке. А тут він з такою прям жіночкою разом. І давай тоді вже скажемо про те, що коли він виходив на промову на Оскарі, він витягнув жуйку зі свого рота і кинув її в його, в його дівчину, щоб вона, і вона намагалася зловити цю жуйку.
Вона така...
Да, да. Ну, неповага якась. Неповага.
Я така, типу, ну, просто не жуй її, поки ти будеш давати про... Але, можливо, він знав, що він буде давати десятихвилинну промову, і Кіліан Мерфі зійде з розуму.
В карман, в карман засунь.
Да! Да! Реально! Ну, він, ти знаєш, його, мені здається, наче йому заборонили повертатись на ес ен ел через те, що він в якийсь раз був із дредами а-ля людина з Ямайки, тобто він таку, наче, расистську неповагу проявив, і йому, наче, його, йому заборонили на ес ен ел повертатись.
В руках тримай. Ну, і Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, він така...
Ого.
У мене питання до Едріана Броуді.
Просто, просто мало ми про нього знаємо, мало знаємо якихось таких от, типу, пліток, але, ну, те, що він навіть з такою жіночкою, з таким он, філерами, ботоксами <laughs> знаходиться, і сам він такий, ну, ця жуйка мені не сподобалася, як він в неї кинув.
Дуже мало. А його промова, навіть ось ця фраза «Я закінчую, будь ласка». Типу, він дуже довго давав, давав промову, і в якийсь момент Оскар вже включили музику, щоб дати, типу, щоб іди давай вже.
Да.
І він каже: «Я закінчую, будь ласка, вимкніть музику, я вже робив це раніше.
Да.
Дякую, це не мій перший заїзд на Родео, але я буду коротким». М, окей.
Ну, м, да, да, дуже зверхньо.
Не пе-, я вже робив це раніше, да, двадцять років назад.
Да, виграв тридцять років тому. <laughs> Да, і після цього не було в тебе жодного фільму нормального до «Бруталіста».
<laughs> Взагалі. Ну да.
Ну, да, коротше, ну, грубовато. Грубовато так.
Грубовато.
Виграв Оскар, уже можна і жуйку кинути в дружину чи дівчину, да, е, затикати рот музиці.
Другий раз.
<laughs>